Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі третє березня, неділя. Отже, в мене на каналі програма «Від неділі до неділі». Події у світі, на які я хотів би звернути вашу увагу і які, на мою думку, варто нагадати. Подивіться програму, я сподіваюся, що вона вам буде до вподоби і ви, як завжди, не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. А хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Давайте подивимося, що відбувалося протягом цього тижня у світі і які події, на мою думку, варто ще раз нагадати. Неділя, двадцять п'яте лютого. Африка. В Африк-, в Африці є така організація ЕКОВАС, так, яка, до речі, зібралася в неділю двадцять шостого лютого і оголосила про скасування фінансових та економічних санкцій проти Республіки Гвінея та зняття обмежень щодо найму громадян Республіки Малі на постійні посади в установи ЕКОВАС. Ну, Нігер такі послаблення отримав ще раніше, мова йде про режими, де були державні перевороти і військові прийшли до влади. До речі, так чи інакше, ЕКОВАС намагається відновити діалог з цими режимами, але нещодавно Нігер, Малі та Буркіна-Фасо, які, до речі, дуже серйозно зіпсували стосунки з Францією, так, колишні колонії Франції, вони заявили про те у січні, що хочуть вийти з цієї організації. Понеділок, двадцять шостого лютого, Угорщина. Угорський парламент ратифікував е, членство Швеції у НАТО, і фактично Швеція, ну, вже скоро буде повноправним членом НАТО. Це варто знати, бо Швеція є одним із таких, ну, я би сказав, надійних і палких, якщо можна так висловитися, прихильників України і підтримує Україну. Швеція дуже-дуже добре. Європейський Союз. У понеділок, двадцять шостого лютого, у Брюсселі відбулася зустріч міністрів сільського господарства Європейського Союзу, де вони хотіли знайти рішення, яке би змогло, ну, завершити ці протести фермерів по всій Європі. До речі, зокрема, там і було питання е, України. Якщо говорити про фермерів, то мова йшла про те, що треба менше-менше бюрократії, там певні послаблення. А от стосовно України вони поки не знайшли якогось єдиного рішення і збираються це обговорювати і надалі. На жаль, на жаль, маємо серйозні проблеми з цим питанням.
Вівторок, вівторок, двадцять сьомого лютого, США. Президент США Джо Байден зустрівся з керівництвом Конгресу, так і Палати представників Майком Джонсоном, і Сенату, та лідером більшості і меншості. І там вони розглядали питання уникнення часткового шатдауну, так, бо до суботи вже треба було до дванадцятої години прийняти рішення, щоб там деякі установи федерального, федеральної влади мали фінансування. Ну і також говорили про допомогу Україні. Ну, поки що, на жаль, от Майк Джонсон так повторює, як, заї, як ота платівка, так, яка заїла, що треба спочатку вирішити питання кордону. Це насправді виглядає достатньо цинічно, бо було рішення Сенату і, зокрема, з питанням кордону, але він так і не хоче ставити це рішення на голосування Палату представників. Сподіваємося, що все-таки це питання найближчим часом, питання допомоги Україні буде вирішене, бо питання щодо уникнення шатдауну вони таки потім проголосували згодом. Франція. У Францію прибув з державним візитом двадцять сьомого — двадцять восьмого лютого емір Катару Тамім бін Хамад Аль-Тані. Ну, насправді, це дуже серйозна зустріч, дуже серйозний візит для Франції, бо була підписана угода про інвестиції Катару в французьку економіку на десять мільярдів євро. До речі, про це Макрон об'явив на державній вечері, яка була вівторок у двадцять нуль нуль за місцевим часом, на яку було запрошено сто двадцять там зіркові гості, включаючи того ж футболіста Мбаппе. Зокрема, там був і колишній президент Ніколя Саркозі та його друг Насер Аль-Хелаїфі, президент Парі Сен-Жермен. Вони сиділи біля, за головним столом біля Бріжит Макрон. Ну, а, як пишуть, меню придумав тризірковий Крістіан Льоскер. Спочатку була спаржа на грилі, закуска ікра, потім блакитний омар із Бретані, збите масло з трюфелями в супроводі картоплі малька з Ле Туке, це улюблене місто Еммануеля Макрона, і на десерт альпійський буфор з солодкими какао-бобами. Ну, не дивлячись на цю таку смачну вечерю, була і заява спільна Франції і Катару щодо війни в Україні. Ці заяви вони рішуче засудили агресивну війну Росії проти України, яка порушує міжнародне право та устав ООН. Також вони там заявили, що мають бути злочинці притягнені до відповідальності, які скоїли воєнні злочини. Ну і, зокрема, була, була звернена увага на те, що на посередництво Катару, так, завдяки цьому посередництву в Україну повернулися в сім'ї двадцять чотири дитини. До речі, Катар займається також посередництвом і в секторі Газа в війні на Близькому Сході.
Середа, двадцять восьме лютого. С Ш А. Верховний суд Сполучених Штатів погодився розглянути питання кримінальної недоторканності, на яке посилається Дональд Трамп, Дональд Трамп, щоб уникнути от відповідальність за от, спробу оскаржити вибори дві тисячі двадцятого року і штурму так, от Капітолії. Ну, це насправді грає на руку е, Трампу, бо це може затягнути судовий процес і, як пишуть е, американські ЗМІ, фактично Франк, е, Трамп хоче дотягнути цю ситуацію до виборів, так, щоб суд не був до листопада дві тисячі двадцять четвертого року, тобто коли будуть президентські вибори у Сполучених Штатах Америки, потім він, в принципі, може і закрити всі ці федеральні розслідування стосовно себе. Ну і е, слід зазначити, що в, е, Франції, Франція, так, от президент Еммануель Макрон відкрив двадцять дев'ятого лютого Олімпійське селище. Олімпійське селище займає п'ятдесят дві тисячі гектарів, дев'ять тисяч дерев, тринадцять якісь там твори мистецтва, розумію, якісь скульптури, та тисячами квартир на чотирнадцять тисяч двісті п'ятдесят спортсменів та тренерів, які будуть жити протягом Олімпійських літніх ігор у Парижі. П'ятниця, перше березня. Іран. В Ірані відбулися парламентські вибори у контексті багатогранної політичної, економічної і різної і кризи. Там. Ну, мова йде про те, що ця політична криза почалася після смерті Махси Аміні в дві тисячі двадцять другому році. Це арештованої молодої жінки поліцією за недотримання суворого дрес-коду країни. Ну, крім е, вибору парламенту, вони ще мають обрати так звану асамблею експертів, яка відповідальна е, та призначає вище керівництво країни Ісламської Республіки. Ну, світова торгівля. Світова торгівля в Абу-Дабі була тринадцята зустріч міністрів світової торгівлі. Вони не змогли домовитися щодо обмеження субсидій для надмірного вилову риби та вирішили продовжити переговори про державну підтримку фермерів на наступних зустрічах. Тобто, бачите, вже там, ну, ці, ці питання фермерів е, виходять фактично на світовий рівень. Хоча, е, безумовно, головне, все відбувається в Європі, в Європейському Союзі. Субота, друге березня, Німеччина. Канцлер Німеччини пообіцяв у суботу ретельне розслідування після трансляції Росії таємної розмови вищих офіцерів німецької армії щодо поставок зброї в Україну. Мова йде про те, що минулого місяця командувач військово-повітряної сили силами Німеччини там зібрав старших офіцерів, вони обговорювали там можливості надання крилатих ракет Таурус Україні. І оце все було потім розповсюджено Russia Today в соціальних мережах, так, майже сорок хвилинна ця розмова. Ну, Міністерство оборони Німеччини в суботу підтвердило автентичність, так, цього запису, і тепер не будуть серйозні розборки.
І неділя, третє березня, Пакистан. Парламент Пакистану в неділю сьогодні обрав сімдесятидвохрічного Шехбаза Шаріфа прем'єр-міністром через три тижні після спірних виборів. восьмого лютого там були вибори, там перемогли незалежні, бо вони не могли висуватися від партії колишнього прем'єр-міністра Імрана Хана, який зараз сидить у тюрмі. І вони хоч зайняли, набрали найбільше голосів, зайняли перше місце, його прихильники, але більшості жодна з політичних сил не змогла набрати, і тому була утворена коаліція Мусульманської ліги Пакистану, яку очолює Шаріф, та Пакистанською народною партією. І от Шаріф очолить тепер уряд, це, до речі, він вдруге стане прем'єр-міністром, і він є молодшим братом також колишнього прем'єр-міністра Назвара Шаріф, Шаріфа. У будь-якому випадку події в світі е, мають нас цікавити більше в контексті того, щоб підтримка України зростала, допомога Україні збільшувалась, бо все це наближає перемогу України. Все буде Україна!